Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного добробуту. Бажаю вам хорошої ціни на мед і повні вулики меду, щоб ваша робота не тільки задовольняла, а й поощряла матеріально. У нас знову на превеликий жаль, нашу територію, нашу пасіку обминув дощ. У нас все майже сохне на очах. Жара, ну, тим паче бджолки щось десь відкись та щось і несуть. Нас ще лишилося, можна сказати, пару вуликів, щоб відкачати, і вже чуть-чуть віддихнемо. І я думаю, будемо готуватися до качки з різнотрав'я, бо бачу, що там, де раніше відкачали, вже бджолки щось і піднесли. Звичайно, зараз хочу чуть-чуть зачепити таку, бо бачу, є не такі не дуже хороші коментарі, особливо про рекламу. Хочемо ми цього чи не хочемо, а весь світ живе в рекламі. Бо дивіться даже, їде машина, там реклама, футболіст і той вдіває носки чи футболку і реклама. Даже моя маленька сільська команда, і то в неї на футболці в неї реклама. Звичайно, кожних є любого товару, любого чого будуть як противники, так і ті, яким подобаються. Наприклад, зараз говорю про вощину. У нас дуже багато, я і вірю, що дуже багато порядних і чесних виробників. Кожен вибирає свою вощину. Я просто тестую її зараз, і на даний момент вона мені дуже подобається. Вощинка фірми Біворд. На даний момент її дуже багато, я її використав. Зараз ми побачимо, як бо кажуть, що в нього не сіє матка. Це неправда, я вже показував, що матка сіє і без пропусків, і засіває всю рамку. І також бджолки в нього несуть активно мед. Зараз ми глянемо цей вулик під номером 5. Він часто попадає. Тут сім'я дуже слабенька вийшла з зими, вона пізній відводочок. І побачимо, що він приніс і як він тягне вощинку. Так, сам перед дивимося вощинку. Чи вона потягнута вощинка. Потягнута, щось засіяна, матка засіяла. Так.
Не люблю, коли матки йдуть в магазин, але й таке буває. Дивимося. Є щось. Це сімейка. Покажу, що маленькі сім'ї не дають товарний мед. Щось та дають ось. Є сім'ї, які на трьох рамках перезимували і дали 8 рамок Дадана. Ось вощинка знов. Маточка засіяла. Ось вона засіяла. Може сказати, що це пропуски. Але це так на любі буде. Так. Це розплід вийшов і залито. Це теж вощинка. Так. І на своєму каналі я показую так, як є. Я не фальшивлю. Є тако, є, нема тако, немає тако. Так. Ставилась вощинка, дві сушки всередину і вощинка по краях. Дивимося, що вони, вощинка по краях не зацеплена. Не потягнули. Передостання. Передостання лише почали її тягнути. І звідси лише почали тягнути. Ближче до сушки дивимося. До сушки майже відтягнута. Тут лише почали. Дивимося, а тепер дивимося, що у нас з сушкою вони зробили. От, о, дивіться, як залито. Красота. Це, скоріше всього, це вже залила це вже або липа, або щось таке. Сім'я, яка перезимувала на трьох рамочках, дала магазинчик. І слідуюча теж залита, ще й роздута трохи. Є трохи розплоду он на виході. Дивимося. Дивимося по вощинці тут. Вощинка тут. І воно щось трошки заносять. Ну, починають. І ця вощинка далі, якщо з цієї сторони, туди далі не достроєна. Поки не достроїли цю вощинку. Оця сімейка була дійсно на три вулички вийшла зими.
Вощинка відтягнута і он дивимося, чи є з пропусками. Ось вощинка ця фірми Біорт. Вона навіть ось не дотягнута до кінця якось чомусь. Але от дивіться, як засіяла матка. Що тут ще хотіти? Зараз ми їх поміняємо, просто поставимо вверх. І ось ще ставилась вощинка. Відтягнута. Відтягнута. Так. Ми від цієї сім'ї не дуже зараз очікуємо, що вона нам меду багато, але вже то, що вона дала, то вже супер. Даже йдемо рахувати. О, дивіться, третя рамка. Ой, я раз показував, там в мене експеримент в цьому році було, чи дадуть відводочки. Я запускав у зиму маленькі відводки на 3 вулички, на 4 вулички, чи вони дадуть товарний мед. І там з мене сміялися. От вам 3 вулички дали мед. Одну сім'ю то я б показав, скільки б вона дала, я б її не показував, бо ви б не повірили б, що 3 вулички стільки може дати меду. Дивіться, слідуюче. Ну тут розпліт трохи і залито. Считаємо, що четверта. Четверта, ну це може бути торішній мед, я не спору. Або може бути мед ще з садів. П'ята рамка. П'ята рамка. Дивимося. Далі дивимося так. Рамка з розплодом. Маточка супер. І тут все засіяно. Тут печатний, а тут все яйце і молоко. Так. Дивимося далі. Теж розпліт. І я думаю, що бджолки поступово витиснули її в самий низ. Тут, де ось виходить розпліт, тут, ану, тут теж молоко. Все в розплоді. Тут, хто слідкує за каналом, зараз теж будете думати, що це реклама. Це не реклама, це я <clears throat> Це пергова. Пергова і немає розплоду. І коротенько, це не реклама, просто матковод дав мені на тест цю матку і попробувати, що з неї буде. Це українська степова від Олександра Кривченка, 96 лінія. Що характеризується основне, що мене здивувало, дуже такий активний різкий старт. Ось вам три вулички, які вийшли з зими. Я думаю, ще рік, а може ще й два її треба буде тестувати. Побачимо, як вона себе веде, коли вона вийде в зиму на сильних сім'ях. Три вулички, одна дала 8 рамок Дадана, а цю, бачите, 5 рута і 6 магазинів. Ну, я думаю, що зараз на різнотрав'я вона щось принесе і на соняшник у нас працює вже нормально. Ось такі українська степова 96 лінія. І ще що хочу сказати по роїнню, що в неї, в мене десь більше 10 сімей, 3 війшло у ройовий стан. Вийшли легко, одна, я нічого не приймав, просто хотів експеримент. Обривав маточники, чи вона вийде. Ніяких, ні розширав, нічого. Якби розширав, щось робив, я думаю, можливо би і вийшла. Бо одна і не вийшла, отак воно і є. Всі остальні розширив, там матку посадив кліточку, потримав, все, сім'я вийшла з роїння і далі працюють. Так що якось так. Ось вам і маленькі відводки можуть давати товарний мед. І я думаю, що вона кілограм 30 соняшнику повинна принести. Я так думаю, а там соняшник покаже. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.